Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Одразу переходимо до новин. В Офісі Генерального прокурора повідомили Радіо Свобода. На запит відповіли щодо колишніх правоохоронців, які перейшли на бік Московії у Криму, відкрили 68 проваджень. І це провадження стосується державної зради, стаття 111. Йдеться про колишніх співробітників правоохоронних органів. Ну, а ми зараз будемо говорити про чинних працівників правоохоронних органів. На Харківщині СБУ накрила угрупування, в якому фігурують діючі поліцейські та члени Національного корпусу. Як повідомляє прес-служба СБУ, то до цього угрупування були причетні 50 осіб, серед яких діючі правоохоронці, а також чоловіки з досвідом ведення бойових дій. За даними слідства, за попередніми даними слідства, це угрупування займалося рекетом, зокрема у сфері ритуальних послуг. Обсяг їхнього прибутку становив понад 1 мільйон гривень щомісяця. І ще тут нам повідомляють, що угрупування мало великий вплив на представників органів місцевої влади. І СБУ задокументувала, що його злочинній діяльності сприяли посадові особи одного з комунальних підприємств Харківської міської ради. Ну і тут нам ще продемонстрували світлину одного з правоохоронців, які були причетні до цього угрупування злочинного, і також прес-служба офісу прес-служба Офісу Генпрокурора повідомила, що затримано у цій справі 7 людей. І Інтерфакс Україна зверталася перед цим офіційним повідомленням СБУ до управління СБУ в Харківській області, і там повідомляли, що серед фігурантів справи є члени Нацкорпусу. І потім ще одне видання вже повідомило, що серед затриманих членів є член Харківського обласного осередку політичної партії «Нацкорпус», серед яких є Сергій Чилі, Величко його прізвище, за підозрою у створенні та участі в складі організованого злочинного угрупування, що спеціалізувалося на рекеті.
Ось такі новини з правоохоронцями. А інший правоохоронець, за даними Цензорнет, голова київської поліції, подав у відставку. Начальник головного управління Національної поліції Києва Андрій Крищенко вирішив залишити свою посаду. Він написав заяву про звільнення. Займав посаду з 15 грудня 2015 року. Нагадаю, що напередодні посаду заступника міністра внутрішніх справ залишив Антон Геращенко. Він був заступником при колишньому міністрі Арсена Авакова. Ну і далі з інтерв'ю Зеленського телеканалу «Дом» нам показали там такі в якості анонсу уривочок, анонсували на 19-ту те інтерв'ю. І ось він що сказав: якщо любиш Росію, то шукай собі місце там. Ну, це не пряма цитата, а зараз пряма цитату я виведу на екран. Я вважаю, що якщо ти сьогодні живеш на тимчасово окупованій території Донбасу, і ти вважаєш, що наше діло праве, нам до Росії, ми росіяни, велика помилка залишатися жити на Донбасі. Тому, що без України на цій території цивілізації не буде. І далі ще така цитата. Тому я вважаю для майбутнього своїх дітей та онуків, якщо ти любиш Росію і усе життя перебував на території України та відчував, що це Росія, то ти повинен зрозуміти, що ім'я своїх дітей та онуків тобі вже потрібно їхати та шукати собі місце у Росії. Це правильно, сказав президент Зеленський. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Хочу вам дуже подякувати за вашу підтримку. Для нас це дуже цінно і важливо. Всі реквізити є у нас на сайті, якщо хтось хоче задонейтити. Також підписуйтесь на наш Telegram, ставте лайки, шерте це відео, коментуйте. З вами був Назар Задерій. До наступних зустрічей. Дякую за увагу.